Добрий день, дорогі друзі. Зараз я вам хочу показати, чим я займаюся. <clears throat> Це є сіянці азіміни. Це сорт Sunflower. Ну, тут, бачите, у мене розділено сорт Sunflower. І деякі вже дуже великі виросли, а деякі маленькі. Бачите? І я їх зараз розділяю. Великі будуть окремо, маленькі окремо, для того, щоб великі не затіняли малі, бо велика затіняє малу, бачите, і мала тоді крива росте, якось вона, ну, шукає собі місце до сонця. <clears throat> І що хотів сказати. Коротше, вони вже готові до продажі. Зараз вже повністю видно, які живі, які не живі. Вон, бачите, оця була жива, стала нежива. Ну, вона, вона і зараз ніби жива, але ну, вона не проснулася, взагалі нічого нема. <clears throat> Це сіянці трьохрічні. Вон тут, наприклад, добре видно. Перший рік, другий рік, а це третій рік. Ну, тобто прирост цього року це вже третій сезон. Вони весною були двохрічні, зараз вже третій прирост. <coughs> Вибачаюся, я трошки прихворів. Є між ними і дуже гарні великі екземпляри. Наприклад, цей п'ятдесят сантиметровий. п'ятдесят, є сорок, сорок п'ять, п'ятдесят сантиметрові. І САМОВИВОЗОМ зараз можна приходити і брати їх. Я тут собі повиписував. З, з, це сіянці з сортів. Із сорту Sunflower є багато, Pennsylvania Golden два є багато, Allegheny багато, Overlease достатньо є, ен це один достатньо, Tollgate достатньо, Раппаганок достатньо, Пріми достатньо, Манго мало і Overlease достатньо. Е, на деяких є така біда з листям. О, тут так само. Ну, це я, скоріше всього, думаю, що від того, від підкормки. Я один раз їх підкормив цим е- Настойкою з курячого посліду. один до двадцяти зробив. Ну і так по, ну, і по листю пішло, і по, ну, якби і в ґрунт. Але після того листя попеклося. Ось таке листя стало, як попечене, бачите. Але нові листки вже повністю нормальні. Ось воно видно, видно, треба було не один до двадцяти, а один до сорока робити. <clears throat> Ну, бачите, це сіянці пріми. То же саме. Воно похоже на, ніби йому чогось не вистачає, але нові листя вже повністю здорові. Бачите? То листя просто попечене було. Але воно не здохло, не відвалилося. О, деякі дуже, на деяких дуже листя попечене, де багато попало цього. Але нові листочки вже йдуть нормально. Ото я один раз підкормив, трошки забагато видно було. Так, в общем, е, зараз тільки САМОВИВОЗОМ можу продавати, тому що я займаюся окуліровкою хурми і <clears throat> до літа, до літа я буду повністю зайнятий. Так що номери телефонів будуть в цьому у заголовку. Але тільки пишіть мені. На Фейсбук пишіть, на Фруктовий сад пишіть. Вайбер є на, буде на обо, ну, є на обох номерах. Telegram є на нуль шістдесят шість номері. Пишіть мені, тому що дзвінки заблоковані. Дуже-дуже багато людей дзвонять, і я заблокував всі вхідні дзвінки від невідомих номерів. Ну, просто по п'ятдесят дзвінків було на день. Це було абсолютно нереально мені е- опрацювати ці дзвінки. Так що хто тут із Закарпаття, чи може десь звідкись е- хоче приїхати купити, приїжджайте, можна вибрати. Самі гарні, самі великі. Ці е, рослини по чотириста гривень будуть. Хто буде брати багато, можна домовлятися дешевше. От, наприклад, ці вже е, такі вже готові до прививки. Самі товсті. Можна брати, прививати їх. Ті, що самі менші, от, ті, що менші, теж вони вже на осінь будуть готові до прививки.
Тут мох росте. Ну, видно, помагає йому мох, не знаю чому. Ну, але, але мох, мох не заважає. Мох має кислу, кислу реакцію. І азіміна теж любить кислу реакцію. В общем, любить, люблять один одного мох і азіміна. Щось ще треба прополоти, прополиться. І прекрасні рослинки можна висаджувати. Так, думаю, видно мене. <clears throat> Ще раз хочу сказати, я там уже, я всюди писав, <clears throat> що це є сіянці з сортів. Сіянець – це не сорт. Сіянець – це селекція. Тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, приблизно п'ятдесят відсотків з них будуть хороші врожайні форми, а п'ятдесят відсотків можуть бути неурожайні. Але теж крупні, смачні плоди. Тобто це, це бюджетний варіант для тих, хто хоче попробувати. Ну, і азіміни треба зразу мати хоча б чотири дерева. Но так як це селекційний варіант, то й треба їх із запасом садити, тому що частина буде вибраковуватися або перепрививатися. Ну, викорчовувати ніхто не буде вже, як посадили. Люди зазвичай перепрививають. Але є й такі варіанти, як сокирна селекція, <clears throat> тобто садиться, садяться рослини по через метр чи півтора, і потім е, ті, які не подобаються, невдалі форми, вони видаляються просто. Вирубуються, викорчовуються, залишаються на місцях лише хороші врожайні форми. Ну, в принципі, все. Все. Всі, хто бажає, приїжджайте, вибирайте і забирайте. До побачення. Ще є сіянці фісташок. Теж такі величезні, гарні, теж трьохрічні. От вони. Це сіянці киргизької фісташки, вона морозостійка. Вона в нас росте. Але це теж, ну, не то, що теж. Фісташка, на відміну від азіміни, це для самих фанатів, можна сказати. Якщо на азіміні на всіх деревах будуть плоди, на всіх без виключення, просто можуть бути деякі не, неурожайні, то фісташка, <clears throat> фісташка є чоловіча рослина, а є жіноча. І зараз абсолютно нереально визначити, яка з них буде чоловіча, яка жіноча.
Це перше. А друге, дуже довго треба чекати, коли вони вступлять в плодоношення. Може бути п'ять років, а може бути і п'ятнадцять. Ну так, так, рахуйте, розраховуйте на десять років ще ростити їх у відкритому ґрунті, для того, щоб отримати урожай. Це для фанатів, да, але це фісташка справжня. Також є чоловічі ківі в чоловічій формі інвітро. Це з того, що осталося в мене, що ті, що не загинули, гарні, великі. Треба вже їм палки якісь класти, попідв'язувати. І актінідії є. Теж інвітро. Актінідії, вони, я їх попересаджував в нормальні ці горшки великі, квадратні. Ті, які залишились живі після того, як я їх в теплиці лишив, був маленький, мінус два було на вулиці, і більшість загинули були. Вони були дуже маленькі, інвітро, такі були рослинки. Ну, трошки більші були, але зеленуваті вони ще були. Я думав, що взагалі всі загинуть, але частина залишились живі, самі стійкі. Добре відновилися. Теж можна буде САМОВИВОЗОМ брати. Вон є тут такі гарні екземпляри великі. І ще хотів сказати, ці азіміни в мене, ті сіянці, вони, вони в мене в теплиці, тут агроволокно в мене ще в теплиці. Просте саме тонке агроволокно. Агроволокно, а з другого боку сітка. Їх не можна виносити прямо на сонце. До речі, я самі великі вже відклав, не треба буде навіть вибирати нічого. Все в ящиках окремо. Тобто їх не можна буде зразу на сонце викладати, тому що вони листя згорить. Їх треба буде е, е, висаджувати так, щоб затінити. Бачите, я коли їх складував назад, ну, попере-, переміщав їх там менші, більші, більші окремо. І незакалені деякі сюди попали на угол. Тут, бачите, біля дверей. О, бачите? Попали сюди на угол і листя попідгорало.
І протестував тут, взяв одну азімінку. Вон, бачите, такий один сіянець взяв. І під укриття поставив, під сітку зелену. Бачите, в мене тут таке, таке укриття. Перевірити, як вони з теплиці, виніс і поставив під укриття. І нічого їй нема, листя не згоріло. Просто коли висаджувати, треба буде зелену сітку і так висаджувати. Ну, притінити зеленою сіткою.